Всім доброго дня! На сьогоднішній лекції ми продовжуємо вивчати параметричне програмування. І ще одне питання, яке нам треба розібрати, точніше згадати в цьому розділі, це вкладені підпрограми. Ми цей механізм вже вивчали в системі Heidenhain. Зараз просто згадаємо, що це таке. Вкладені підпрограми – це коли з однієї підпрограми викликається інша підпрограма, а з неї може бути викликана інша підпрограма. Отже, як це працює? Ну, наприклад, ось у нас іде текст основної програми. Так, далі у нас перша підпрограма, далі друга підпрограма. Ну і, наприклад, у нас їх три підпрограми, ще є третя. Так, коли ми викликаємо, ну давайте позначимо, ось ця у нас, там хай буде О1, ця буде О2, так, і ця у нас О3. Коли відбувається виклик, ну, наприклад, ось тут ми десь розмістили команду М98 P1. Так. З цього місця в нас керування передається на першу підпрограму. Так. В цій підпрограмі у нас є десь в якомусь місці команда М98 P2. За цією командою у нас відбувається виклик другої підпрограми. Ну і тут, наприклад, у нас буде команда М98 P3. Аналогічно за цією командою у нас відбувається виклик третьої підпрограми. Ну і третя підпрограма, наприклад, у нас містить прості дії. Після виконання цієї підпрограми повернення відбувається в те місце, звідкіля її викликали. Тобто в другу підпрограму. Після завершення другої підпрограми керування у нас передається знову ж туди, звідкіля її викликали, тобто в першу підпрограму. Ну і з першої, відповідно, вже ми повернемося в основну підпрограму. Так, де це можна застосовувати, такий виклик, такий механізм? Ну, наприклад, візьмемо ту ж саму деталь, що на минулій лекції, тобто кришка з групою отворів, які розташовані по колу. До того ж, ці отвори потребують глибокого свердлення. Ми можемо глибоке свердлення розташувати ось в цій підпрограмі. Тобто просвердлили раз, вивели два, вивели три, вивели. Так, а свердлення отворів по колу можемо розташувати ось в цій підпрограмі. Ну, для цього випадку достатньо двох підпрограм. Якщо більш складні якісь випадки, можна 3, 4 і більше підпрограм. Єдине таке зауваження. <coughs> В більшості систем ЧПК не допускається виклик підпрограми з самої себе. Тобто в мовах програмування високого рівня це носить назву рекурсія, і такий прийом допускається. В системах ЧПК це в більшості випадків не допускається, тому що може призвести до вичерпання стеку і призвести до глобальної помилки.
Тобто порушиться хід <clears throat> виконання програми. Тобто у вас або буде видане сповіщення про заборону такої дії, або якщо це сповіщення не виводиться, наслідки можуть бути непередбачувані. Тому з таким прийомом треба бути уважними. Ну, а звичайний виклик, зрозуміло, допустимий. Глибина вкладеності, тобто кількість підпрограм, які ми можемо таким чином одна з одною викликати і потім в зворотному напрямку повертатися, знову ж таки залежить від моделі ЧПК, від версії програмного забезпечення цієї системи і так далі. Тобто треба знову ж таки звертатися до документації по цій системі. В більшості систем це кілька десятків, а то й сотень підпрограм. Але є системи, де глибина вкладеності обмежена там декількома підпрограмами. Тобто 3, 4, 5, не більше. Так. Ну, я думаю, з цим механізмом зрозуміло, ви згадали. Давайте тепер розглянемо приклад, як це написати. Так, ну давайте візьмемо програму з минулої лекції. Так, зараз треба згадати, як я її називав. Так, ага, ось вона. Так, і цю програму допрацюємо. Так, ага, це не та, це схожа підпрограма. Ну, гаразд, давайте іншу.
Так, ага, ось вона, 15 отворів тут було. Так, і тепер нам треба цю програму доопрацювати. Я нагадаю, як вона працює. Значить, ми підводимо, на початку ми присвоїмо початкові значення нашим змінним. Далі ми підводимо інструмент до розрахованих координат центру першого отвору.